Вітаю в об'єктиві дев'ятки найважливіші події Дніпра та області. Тільки достовірні факти, експертні думки та суспільно важливі теми. У студії працює Марина Іванющенко. Головні теми випуску.
сімдесятивосьмирічна жінка отримала поранення під час ворожої атаки по Нікопольському району. Заповітні двісті балів на мультипредметному тесті. Про секрети педагогічної роботи обласного ліцею-інтернату фізико-математичного профілю розкажемо у випуску. Дослідник NASA, що брав участь у місіях Касіні та Галілео. Лекція відомого вченого пройшла у Дніпровському планетарії. Була Горького, стала княгині Ольги. Саме ця вулиця продовжує наш цикл сюжетів про перейменування топонімів Дніпра.
Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, обстрілюють не лише позиції українських військ, а й цивільну інфраструктуру населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Сили оборони України тримають оборону на сході та півдні України та наступають на Мелітопольському і Бахмутському напрямках, звітує Генштаб. Протягом минулої доби відбулося сто вісім бойових зіткнень. Про ключові події вздовж лінії фронту дивіться у інтерактивній мапі.
Згідно даних, які щоденно надає Генеральний штаб Зе Ес У, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад тридцять атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. Агресор обстрілює Харківщину з артилерії та авіації. Ударів з повітря зазнали сім населених пунктів Харківщини, серед них Кислівка та Піщане. Сили оборони продовжують стримувати наступ противника на Лиманському напрямку в районах Макіївки та Діброви. Під артилерійським вогнем опинилось Серебрянське лісництво та Новолюбівка Луганської області. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили атаки ворога в районах Кліщіївки та Андріївки Донецької області. В той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, мали успіх в районах східніше Кліщіївки та східніше Андріївки. Понад десять атак ворога відбили наші захисники на Мар'їнському напрямку. Там протягом минулої доби були сутички в районах Мар'їнки та Красногорівки Донецької області. На Шахтарському напрямку агресор вів безуспішні наступальні дії біля Золотої Ниви та Володиного на Донеччині. Стримують ворога наші захисники і на Запорізькому напрямку. Там минулу добу окупанти наступали в районах населених пунктів Інженерне та Вербове Запорізької області. А от на Мелітопольському напрямку наші оборонці ведуть активний контрнаступ. Так, українські бійці за минулу добу покращили тактичне положення в районі західніше Роботиного Запорізької області. Попри артилерійські обстріли на Херсонському напрямку, сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та успішно уражають тили противника. З артилерії та мінометів агресор обстрілював Берислав, Антонівку та місто Херсон. А в ніч на десяте жовтня внаслідок обстрілу Комишан постраждала вісімдесятип'ятирічна жінка.
сімдесятивосьмирічна жінка отримала поранення під час ворожої атаки по Нікопольському району. Про це повідомляють у обласній військовій адміністрації. Постраждалі надали медичну допомогу, лікуватиметься жінка вдома. Цієї ночі обстріли з важкої артилерії відчули на собі у Марганецькій та Мирівській громадах. Також від обстрілів постраждав і райцентр.
У Нікополі понівечено дві адмінбудівлі, комунальне підприємство і гуртожиток. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків. Інші території наразі обстежують фахівці, з'ясовують, якої ще шкоди заподіяв агресор.
В Дніпропетровській області новий очільник Т Ц К. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки відтепер очолює Олексій Дубовик. Народжений у Васильківському районі нашої області, Дубовик має військовий досвід у запасі з дві тисячі двадцятого року. З початком повномасштабного вторгнення Олексія Дубовика призвали до Зе Ес У. Обороняв Харківську область.
Напрямок нашої діяльності буде полягати в якісному виконанні завдань з комплектування особовим складом та технікою військових частин Збройних сил України, наданні членам сімей полонених та членам сімей загиблих у війні проти нашого споконвічного ворога Російської Федерації, нашої правової допомоги, а також всебічної допомоги, яка полягає на плечі нашого О Т Ц К.
У десятці найкращих в Україні та перші в регіоні. Учні Дніпропетровського обласного ліцею-інтернату фізико-математичного профілю лідирують на освітній ниві. Цьогоріч шість школярів отримали максимальні бали на мультипредметному тесті. Крім того, вихованці переможці обласних, всеукраїнських олімпіад. Пишуть наукові роботи, проєкти та є стипендіатами Малої академії України. Як заклад з кількістю більш ніж сто учнів став лідером та про секрети педагогічної роботи розкаже наша Наталія Москаленко.
Ілля – випускник Дніпропетровського обласного ліцею-інтернату фізико-математичного профілю. Сором'язливо посміхається, розповідаючи про свої успіхи. Юнак – переможець обласних всеукраїнських олімпіад, наукових робіт Малої академії наук України. Цього року під час проходження Ен Ем Те, зокрема, на кожному предметі набрав максимальну кількість балів – двісті. Каже, своїми досягненнями завдячує ліцею-інтернату.
Прийшов я в цей ліцей чотири роки тому, в восьмий клас. Порадили батьки, а їм порадили друзі з університетської спільноти. Сказали, що ось є такий ліцей, де можна разом зростати, вчитися, здобувати знання.
Під час навчання у ліцеї Ілля перемагав на численних олімпіадах, конкурсах, наукових проєктах та розробках. Після закінчення вирішив продовжити займатися улюбленою справою. Наразі переїхав до Праги, вчиться на нульовому підготовчому мовному курсі у Чеському технічному університеті. Пізніше планує складати іспит та вступати на факультет електротехніки. Роки, проведені в обласному ліцеї-інтернаті, не минули даремно, каже юнак.
Я порадив моїм наступникам саме цей ліцей, бо Е, це чудове місце, в якому е, ти можеш зростати, в якому всі хочуть зростати, кожен е, твій однокласник. І разом ви формуєте таку спільноту, е, де ви ніколи не будете стояти на місці, а ставати тільки розумнішими. Е, в ліцеї дуже приємна атмосфера, ти завжди знайдеш друзів. І може іноді бути трішки складно, але ці складнощі дадуть тобі е, великі плюси в майбутньому, в твоєму університетському життю, наприклад, та й просто по життю.
Ілля не єдиний, хто отримав максимальні результати на ен ем те двадцять двадцять три. У списку ще п'ять учнів. За результатами мультипредметного тесту заклад увійшов в десятку кращих, посів дев'яте місце в Україні та перше у регіоні. Наразі всі уроки в ліцеї дистанційно. Все через відсутність бомбосховища у закладі та гуртожитку.
Так, доброго дня. Ми з вами сьогодні продовжуємо нашу фізмат-майстерню від Еріка до Едіки.
Бачити успіхи своїх вихованців – найкраща мотивація для педагога, каже вчитель математики Василь Чупардя. Чоловік працює у закладі другий рік, у минулому доцент, кандидат фізико-математичних наук Д Н У імені Олеся Гончара. Каже, кожен з освітніх працівників ліцею-інтернату докладає чимало зусиль, аби діти побачили бажані двісті балів.
Ми обираємо тих дітей, які хочуть навчатись фізиці, навчатись математиці. Це, ну, наш ліцей якраз має відповідний профіль. Основу заклав, фундамент такий ще заклав тих знань Олег Володимирович Поляков, який заснував наш ліцей. І той фундамент виявився наскільки стійким, наскільки <laughs> фундаментальним.
Ліцей-інтернат почав працювати наприкінці дев'яностих, аби пізнати точні науки мали змогу не тільки діти з Дніпра, а й з регіону. І ось вже двадцять п'ять років поспіль школярі восьмих-одинадцятих класів переймають досвід у кращих педагогів та наукових працівників. Директорка закладу Ірина Ільченко каже, секретів успіху немає.
У нас діти є такі ж самі, як діти у всіх навчальних закладах України. Вони і леніві, вони і бешкетники, вони і е, не знаємо, чого хочуть кожного дня, але вони розуміють, якщо вони вже прийшли, то ми працюємо разом. Це не тому, що нам хочеться, щоб вони отримали всі двісті балів. Нам хочеться, щоб вони отримали знання. І це, це, це перше, і це головне, для чого ми тут всі працюємо. Ліцей дуже маленький, і ми все чуємо, все бачимо. Не треба відкривати двері, щоб почути, гарно дитині було на тому чи іншому уроці, чи не гарно.
Сьогодні у закладі навчається більш ніж сто дітей, деякі з них за кордоном. Попри це, вони відмовилися отримувати освіту в інших країнах та відвідують дистанційні уроки викладачів ліцею-інтернату, каже директорка. Після занять наприкінці дня педагоги проводять консультації, аби бути не тільки вчителем, а й провідником, який прокладе шлях до знань. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Укласти шлюб за відсутності нареченого. Під час дії воєнного стану в Україні можлива реєстрація стосунків дистанційно. Військовослужбовець подає заяву своєму командиру, той засвідчує справжність підпису та надсилає заяву в РАЦС. Зазвичай це займає близько місяця. Якщо потрібно пришвидшити процес, військовий має право скористатися пришвидшеним укладанням шлюбу. Така можливість також передбачена українським законодавством.
Далі даний акт направляється до державних органів РАЦУ або Міністерства юстиції для того, аби внести в реєстр, і даний шлюб вважався законним. І вже на підставі цього акту або РАЦ, або Мін'юст після внесення даних видається свідоцтво про укладення шлюбу.
Фінальний акорд Всесвітнього тижня космосу двадцять двадцять три у Дніпрі. В планетарії «Ноосфера» після низки тематичних заходів провели онлайн-лекцію експерта НАСА Конора Ніксона. Протягом години вчений, що працює з передовим космічним телескопом Джеймс Вебб, розповідав про цікавинки своєї діяльності. Подробиці дізнавався наш Максим Фандій.
сімнадцятирічний Ілля почав цікавитися космосом ще з дитинства. Хлопець ділиться, з інтересом вивчає цю тему всебічно. Проте, за словами юнака, протягом тижня, присвяченого космосу, всі заходи відвідати не вдалося. Тому радо погодився на пропозицію організаторів прийти на лекцію фахівця з НАСА, який працює з телескопом Джеймс Вебб.
Я саме для цього сюди і прийшов, щоб наживу е, поспілкуватися і дізнатися у режимі реального часу від людини, яка е, пов'язана напряму з телескопом Веба.
Інфрачервоний космічний телескоп імені Джеймса Веба привертає увагу відвідувачів недарма. За словами космічної гідеси Гани, система дзеркал в ньому регулюється з точністю, яка є тоншою за людську волосину у триста п'ятдесят разів.
Але він має ще і неоціненні переваги задля дослідження нашої сонячної системи і, зокрема, найвіддаленіших її планет. Тож вже незабаром на нас чекають якісь справді великі відкриття. Адже всім відомо, що Джеймс Веб настільки потужний, що він міг би, наприклад, побачити джмеля на місяці. Ну, звісно, джмелів на місяці немає, але телескоп цей дуже потужний.
Із новітнім телескопом працював, зокрема, і фахівець НАСА Конор Ніксон. Саме про цей аспект своєї діяльності вчений розповів в онлайн-лекції, що проходила в зоряній залі Дніпровського планетарію.
Де ми з вами подивимося під куполом зоряної зали лекцію Конора Ніксона, вченого планетолога, провідного експерта НАСА, який досліджує атмосфери і поверхні планет за допомогою даних з телескопа Джеймс Вебб.
Справа.
Ви бачите вид з телескопа Хаббла. Це телескоп, який був запущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році НАСА, і він розглядає їх у видимому спектрі світла. Зліва ви бачите новий вигляд цих планет з телескопа Веба, і вони показують зовсім інакшу структуру.
За словами керівниці соціальних проєктів громадської організації «Асоціація Ноосфера», ця зустріч відбулася через бажання доктора Конора поділитися своїми знаннями та зробити свій внесок у розвиток української молоді.
Нас дуже тішить, що він підтримав наше українське космічне ком'юніті. Він насправді це подія, вона не є комерційною, вона безкоштовна подія. І він, йому дуже відгукується те, що попри війну наша молодь, наші студенти продовжують робити космічні проєкти, брати участь у космічних змаганнях, робити свої якісь відкриття, не зупинятися попри, попри все те, що відбувається в нашій країні.
Захід, що завершив тиждень космосу в Дніпровському планетарії, є авторитетним, ділиться виконавча директорка пані Юлія. Проте, за її словами, брати перепочинок після завершення World Space Week не планують і невдовзі запустять новий проєкт.
Це дуже така для нас вагома подія. Але скоро ми для школярів та студентів міста Дніпро будемо запускати конкурс, де молодь зможе опанувати не тільки астрономію, фізику та хімію, але це все відобразити у своїх відео і розмістити ці відео в мережі інтернет, де ми будемо проводити розіграші та обирати переможців та дарувати подарунки.
У Дніпрі челендж з відео на космічну тематику стартуватиме першого листопада. Автори, що створять найкраще відео, отримають призи. За словами Юлії Прибиткової, це будуть космічні цікавинки, які сподобаються учасникам конкурсу. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
Княгиня Ольга – одна з найважливіших постатей в українській історії. Княгиню Київську причислено до лику святих. Українці дбають про пам'ять видатної правительки Київської Русі. Так, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року існує державна нагорода – орден княгині Ольги. Пам'ять про неї увінчена в Україні і в назвах вулиць, в тому числі і у Дніпрі. Докладніше про визначну постать у наступному сюжеті з циклу перейменування топонімів Дніпра.
Вулиця княгині Ольги розташована в центральному районі Дніпра. У дві тисячі шістнадцятому році артерія міста, відома дніпрянам як колишня Горького, отримала назву на честь дружини князя Ігоря та бабусі Володимира Великого. Княгиня Ольга має великі заслуги в історії України, наголошує науковиця Світлана Івлева.
В ряду правителів княгиня Ольга, Святослав Хоробрий, Володимир Великий, Ярослав Мудрий, правителів, які забезпечили зростання і велич Києво-Руської держави, саме Ольга розпочала цей шлях, саме Ольга започаткувала рух до державотворення і до європейського вектору цієї держави.
Помстившись за смерть чоловіка, вона зробила усі необхідні висновки, вона впорядкувала збір данини, вона встановила норму, організувала опорні пункти київської влади на чолі з чиновниками і з військом погости. Відповідно, вона поділила територію на адміністративні одиниці. Княгиня Ольга поділила державну і особисту казну і, як стверджують, ніколи їх не плутала.
Саме княгиня Ольга робила першу спробу євроінтеграції, зауважує науковиця. Правителька намагалася похрестити Русь.
Вона похрестилася сама, але з певних причин. Право на владу заявив її син Святослав, переконаний язичник. Їй не вдалося ця, ця спроба. Але після смерті княгині, через дев'ятнадцять років, онук, князь Володимир, якого вона виховувала, похрестив Русь і в такий спосіб долучив її до європейської родини.
Попередня назва – вулиця Максима Горького. Перейменування відбулося сім років тому. Залишки пам'ятника та старі замальовані адресні таблички ще нагадують про російського письменника.
Російський письменник Олексій Максимович Пешков, Максим Горький, має дуже суперечливу долю і дуже суперечливі погляди і відгуки на цю постать. Він був спонсором більшовиків на початковому етапі. Разом з тим, після того, як більшовики взяли владу, він їх засуджував за політику терору. Знову таки, коли він надумав переїхати в Радянський Союз, він дуже схвально ставився до сталінських таборів.
Твори Максима Горького фахівці вважають романтичними, проте за радянських часів його охрестили основоположником соціалістичного реалізму.
Що стосується ставлення до України, то він боровся з українофобією. Має, є багато фактів, що він підтримував українських письменників, зокрема Коцюбинського, який навіть жив в нього в Італії, що він дружив з багатьма українськими діячами. В Мануйлівці, в Полтавській області, коли він мешкав, він взагалі своїми селянами зробив постанову української п'єси і сам там грав. І разом з тим існує, він допускав вислови зверхні стосовно української мови, і за це отримав від українських письменників дуже, дуже негативні відгуки.
Смерть Максима Горького була загадковою і раптовою, як і більшості діячів того часу, констатує Світлана Івлева. За сучасними даними, він був отруєний разом із сином. Науковці закликають свідомо ставитися до перейменувань топонімів і шанувати пам'ять видатних українців і українок. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
На цьому все. Про перебіг подій в регіоні дізнавайтеся на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Якщо маєте новину і бажаєте, аби про неї дізналися, повідомте за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили, адже перемогти ворога ми можемо тільки разом. До зустрічі в наступних етерах.